В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дуже хороша притча, всім відома, популярна для християнської проповіді, для розуміння того, якою повинна бути людина, щоб досягти Царства Небесного. Адже в цій притчі Господь чітко відповідає на запитання одного чоловіка, що йому треба зробити, щоб досягти Царства Божого. Згідно з цитатою, яку процитував цей чоловік, який підходив до Ісуса, ми повинні любити Бога всім своїм серцем, всім своїм розумінням, всією душею, а також ближнього свого, як самого себе. Власне, саме ці слова вказував також і Ісус, коли говорив про найвищі якості любові кожної людини. Він казав, що, повторюючи ці слова, що ми повинні возлюбити в першу чергу Бога, а потім самого ближнього свого, як самого себе, і додав до цього, що в цьому лежать весь закон і пророки, вказуючи євреям, перед якими він проповідував, що весь той закон, все те святе письмо, яке вони постійно вивчають і якого намагаються дотримуватись, згортається в це маленьке поняття, так би мовити, одним реченням можна пояснити, що потрібно людині – возлюбити Господа Бога і ближнього свого як самого себе. Всі ті заповіді, всі настанови моральні, спущені Господом з небес нам, вони вкладаються в цю одну істину – возлюбити Господа Бога і ближнього свого як самого себе. Що означає возлюбити ближнього свого як самого себе? Звісно, людина, навіть критикуючи себе, картаючи себе за якісь провини, якісь невдачі, все одно любить себе.
І не можна так знайти такої якоїсь ситуації, коли б людина зненавиділа себе або робила собі зло. Ми завжди намагаємось влаштувати собі як можна більший комфорт, як можна краще влаштувати своє життя, оточити його комфортом і тим, щоб було нам радісно, добре жити. Іншими словами, людина завжди намагається зробити своє життя як можна більш зручним і приємним. І з цієї позиції, так як ми любимо самі себе, Господь настановляє нас на те, щоб ми також проявляли таке ж милосердя і до своїх ближніх. Звісно, всі ми маємо в своєму розумінні, в своїх очах, в погляді на своїх ближніх, дальніх, на всіх людей, ми маємо певну градацію. Наше життя – це наше особисте життя, приватне, це ми, і ставлення наше до нас самих одне, а інші люди – це інші люди. Ми відокремлюємо їх від себе. Ми не можемо в силу своєї гріховності, своєї неідеальності, якщо так можна сказати, любити інших точно так само, як самих себе. Щоб могти все віддати заради когось іншого, так як ми все віддаємо заради себе. Інше питання в порівнянні з ближніми нашими, в більш віддаленій перспективі стоять люди, які знаходяться далі. Дальні, так би мовити, наші знайомі, там, друзі, не люди нашої сім'ї, наші діти, наші батьки, дружина, чоловік, а люди дальні. Ставлення до них вже інакше. І ще інакше ставлення до ворогів. Зовсім інше ставлення.
І тому в погляді нашому на світ є оця така градація, ставлення до різних категорій людей по-різному. Але ми з вами забуваємо в цьому розподіленні нашого ставлення до різних людей по-різному, ми забуваємо всі, що ми походимо від однієї людини, від Адама. І таким чином кожен із нас є один для одного братом та сестрою. В віддаленому такому часі, але все одно братом та сестрою. Ніби прапраправнуками Адама є кожна людина, яка нас оточує. Всі люди ті, вибачте, неправильно сказав, всі ті люди, які нас оточують. Так само, як ми називаємо, скажімо, брат рідний, є двоюрідний брат, троюрідний і так далі. І якщо проводити, якби ми могли провести таке дослідження свого роду від нас до Адама, то виявилося б, що всі люди для нас якогось роду рідня. І, відповідно, розуміючи це, ми можемо змінити своє ставлення до наших ближніх. Хоч воно не буде, можливо, таким, як ми, це ставлення може не буде таким, як ми ставимось до самих себе, але принаймні це усвідомлення дасть нам якоїсь, зблизить нас до цих людей. І сьогоднішня притча про доброго самарянина якраз говорить про те, що попри ворожість двох таких народів, самарян та ізраїльтян, сталося так, що цей чоловік, самарянин, іноплемінник, проявив милосердя до людини із іншого племені. Очевидно, знаючи, що ми всі є ріднею. І ще один такий аспект із сьогоднішніх роздумів. Я б хотів би сказати те, що одне є, коли ми Ставимось до когось із своїх ближніх добре в надії на те, що Господь, бачачи наші добрі справи, також і нам поверне, віддасть сторицею, як говориться в притчах. А інше питання – ставитись до своїх ближніх не через нагороду, а через те, що ми повинні ставитись до них так само, як ставимось до себе. Не через те, що Бог, побачивши наше ставлення до них, нас нагородить. Таке ставлення в очікуванні Божої нагороди якраз підкреслює для нас те, що ми робимо добру справу для ближнього не для ближнього, а для себе. Тому що Бог за це нас нагородить. Це трошки речі різних категорій. Коли ми собі робимо, ми робимо не заради чогось, ми просто робимо це собі. А коли і Господь якраз підкреслює, що наше ставлення до ближніх своїх повинно бути не через те, що чого бажаєш собі, те роби ближньому, а через те, що ми повинні сприймати свого ближнього так само, як сприймаємо себе. От. І ці дві, здавалося б, такі позитивні речі, які говорять про стосунки з ближніми, вони відрізняються одна від одної. Коли ми говоримо, що чого бажаєш собі, те роби ближньому, або чого не бажаєш собі, того не роби ближньому. Це ставлення одне. А те, що ми ставимось до ближнього так само точно, як ставимось до себе, це вже інше. Це трошки більше вища категорія. І ось із тих поглядів, які керують нами, коли ми будуємо свої відносини з ближніми, ми повинні йти від дальніх ставлень до ближніх, наближаючи наше ставлення до ближніх все ближче, ближче, ближче до того, як би ми ставились до себе самих.